Все, я вже будинок зачинила, виїжджаю.
Йопа мать, понаставляли цих парканів. От на халєри воно надо, не проїдеш, не пройдеш. У, так воно тут все позасихало в неї. Що ж це за хазяйка така? Оце що це таке, га? О, господи, баби інфаркт буде. Купила якусь харатень. Алло! Алло, Тамара, я передзвоню, я в гостях. Іди к єбеній матері. А йопа мать, а чого вони ще картошку не посадили, га? А, це ж уже зима. А йопа мать, стара дурна баба. А, хазяйва, качечок завели. Надо буде спиздить хоч одну. А я щось не поняла. А чого це вона мені меду ні разу не предложила? Ти подиви. Ай, ай, а що це таке? Ай, а!
О, баба Люся, добрий день. А ви випадково не бачили? Ніхто в мене по дворі не лазив, тому що дві качки пропало і улика хтось стирив.
Звідки баба буде знати? Що ти у мене питаєш? Я що, вас охраняю? Чи я до вас туди хожу? Ну ти подивися, баба сліпа, єлі ходить. Ти бачиш, що я з палкою.